По світлофору, що там за Д Т П було? Хто там винуватець? Ви в курсі?
Я.
А ну,
Є там особа.
на Сахарова Бандери.
Є особа, вона встановлена, на них складено протокол, мав окремо потім подадуть на інформацію.
Хорошо. Там треба відновлювати за наші кошти, тільки недавно встановили. Так, мимохід. По Толстого чотири п'ять. Яка там зараз ситуація?
Запустили вчора панелі.
Я знаю, що вчора мали попробувати.
Так.
Нормально, так? Ясно, добре. Так. Значить, давайте ми послухаємо. Ні, все-таки я зразу буду давати протокольне доручення, а потім вже ми заслухаємо ще пана Кукулу, міліцію. Значить, <clears throat> Вовчинецька сто дев'яносто вісім, Вадим, запишіть собі, Войтик. Там в почті є звернення. Значить, і е, що стосується території Галицька тридцять чотири сорок, включає сквер Княгинін, це і ваша, і ка пе «Древо» відповідальність. Там треба навести порядок, якого давно вже, давно вже немає там. Значить, А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Значить, там по негабаритах на БАМі, там треба трошки піднапрягтися більше на БАМі. І ще по таким адресам, як Височана, Хоткевича, Бельведерська.
Тоже в роботі.
Да, мимоходу і Є Р Ц все-таки по Коновальця сорок два сорок шість.
Приступили до роботи вчора, полотні подали, сьогодні закінчили.
Роблять. Зараз роблять, так? Да? Сьогодні закінчуєте. Добре, Вадим, зайдете до мене після наради. От. І по Хоткевича сімдесят сім. Вадим, що там в підвалі?
А, так.
Ну, значить, давай, значить, давайте таким чином.
Є кошторис готовий. Так, і будуть збори з мешканцями і все.
Давайте зайдете і переговоримо по цьому питанню.
Дякую.
От. І загалом сорок сім не знятих з контролю звернень, тридцять три ваших.
Так. Значить, Ляхович. Є у нас Ляхович? Є. Значить, я звертаю, Іван Васильович, вашу увагу на торгівлю на дозволених місцях. Тим більше зараз за дев'ять днів весна вже, хоч прогноз погоди говорить про те, що ще трохи буде триматися низька температура, але ви прекрасно знаєте не гірше, ніж я, що з весною вже пішло на Довженка один, Тролейбусна два, Привокзальна дев'ять, про що ми говорили. Я читав там про кількість адмінштрафів і так далі. Тичина Новгородських. Оці, оці місця є, мають бути е, пристальна увага до них. Особливо Довженка один. Ну і не забувайте Івана Павла Другого і Васюка. Стабільно там клієнти появляються, ну і все. Тому зразу попереджувальні кроки робіть. Так, будь ласка, пане підполковнику. Так, я вибачаюсь, Матешко потім зайдете до мене, Віталій. Будь ласка.
Шановний пане голово, присутні. За минулий тиждень до чергової частини Івано-Франківського міського відділу надійшло двісті вісімдесят дев'ять звернень громадян про кримінальне правопорушення та інші події. Безпосередньо за результатами виїзду слідчо-оперативних груп сімдесят дев'ять повідомлень було внесено інформацію в Є Р Д Р про кримінальні правопорушення. Зокрема, нами було задокументовано шістнадцять фактів крадіжок майна, вісім з яких було розкрито. Виявлено та задокументовано дванадцять фактів незаконного обігу з наркотичними засобами, шістнадцять випадків шахрайств, вісім з яких було розкрито. Два злочини по лінії економіки. Всього за минулий тиждень працівниками Івано-Франківського міського відділу було розкрито п'ятдесят шість злочинів. З-, Також за минулий, на минулому тижні в чергову частину отримано чотири повідомлення щодо нещасних випадків, двадцять три повідомлення про раптову смерть громадян, тринадцять повідомлень про дорожньо-транспортні пригоди. В місті Івано-Франківську нами забезпечилася охорона громадського порядку під час проведення двох масових заходів. Це вони були приурочені відзначенню Дня афган-, афганців. На охорону громадського порядку було задіяно сорок чотири працівника міліції. Виявлено сто шістдесят вісім адміністративних правопорушень, з них п'ятдесят сім працівниками Державтоінспекції, в тому числі тридцять п'ять за порушення водіями правил проїзду перехрестя. Зокрема, патрульними службою хочу доповісти, що під час патрулювання у вечірній час міста Івано-Франківська було виявлено також три факти незаконного обігу наркотичних засобів. Це зберігання. Такі д-, факти документувалися одинадцятого числа по вулиці Грабарській, тринадцятого числа було виявлено по вулиці Донцова і п'ятнадцятого числа це було виявлено по вулиці Молодіжній.
Є питання до міліції? Нема питань? <clears throat> Значить, <clears throat> запишіть собі, будь ласка. Бандери десять Б. Е, найдіть цю людину, будь ласка.
Ми вам підготуємо повністю по цій людині детальну інформацію.
Ні, ну це лічильники, це, ну це, розумієте, це така, я, я не знаю, чи то він продає їх, чи що він з ними робить, з тими лічильниками. Ну це вже скільки часу тягнеться, Бандери десять Б, і це в одному під'їзді. І я думаю, що це хтось краде лічильники, електролічильники.
Ми сьогодні, пане голово, ми по цьому підготуємо повністю детальну інформацію по цьому факту.
Просто щитки вириває. Знову, ви ж зафіксували, що у вас знову крадіжка.
Так.
Значить, також є на Низовій три, на Низовій три. Якийсь заклад називається оригінально. Наш народ, звісно, з гумором назвали Бутля Паб. Бутля Паб.
У нас вже є звернення теж зафіксоване щодо порушення громадського порядку, що дозвіл там виданий до двадцять третьої години, там є недотримання, і вони продовжують до опівночі.
Приведіть їх до порядку. Да, приведіть їх до порядку, якщо потрібно, там у нас пожежники є. Є Василь Васильович, підключіться. Значить, санепідемстанція є у нас? Є. О, я вас прошу ще двох, наведіть порядок на Грушевського тридцять дев'ять з тим п'яциком. Добре? І по цьому питанню. О. І також Горбачевського сорок. Заклинська. В цьому Боберському дайте інформацію, хай з міліцією попрацює, щоб тих жебраків, безхатченків з Горбачевського сорок забрати. Там час від часу, по-моєму, і Є Р Ц розбирає то все, і мешканці там, а, а вони знову збираються там докупи і, і знову там в тому підвалі. Є у нас притулок, є у нас, контактуйте, будь ласка, тут три служби: наша соціальна, Боберський, ви і Є Р Ц. Проведіть профілактичну роботу, кажіть, хлопці, ну що ви тут, ящики якісь, столи, та на Млинарській все нормально. Я заїжджав туди недавно, дивився, гарна ситуація, обстановка, тепло, чай дають, речі там є на обмін. Нікого ніхто не тримає насильно. Переночували, то і все. І е, також звертаю увагу, це навіть десь і в пресі писало, е, дуже багато жебраків появилося знову. Дуже багато жебраків.
Це майже чуть ли то, що в неділю біля церкви просять, а ще й на перехрестях, біля універмага, на Вічовому майдані. От. Ну,
Так само ми організуємо, проведемо рейд.
так. Тобто в мене така підозра, що хтось свідомо заправляє цим всім. Тобто є, звичайно, біда у людей, коли збирають, але є в нас благодійні організації, є департамент соціальної політики, також люди звертаються, є благодійні організації, які зареєстровані, є через мережу магазинів збір пожертв для тої чи іншої дитини, для того чи іншого хворого, ну, але то вже починає перетворюватися в пошесть. Тому треба просто їх перевіряти, наскільки є правдивим те, що дійсно вона збирає, і що він збирає кошти на ті цілі, які декларує. Так, дякую. <clears throat> Немає питань?
Да, один.
Прошу.
Е, Скоро наступає весна і, в принципі, то є пора роботи над е, дорожньою розміткою, пішохідними знаками і над е, інвентаризацією дорожніх е, знаків. Я би десь просив звернути увагу ДРЕУ і ДАІ на таку вулицю, як Лепкого. Е, Там є п'ять пішохідних е, переходів, але тільки один, той, що біля Незалежності, обладнаний належно як пішохідним переходом, так і знаком. Решта чотири, вони взагалі не обладнані будь-якими знаками. Ну і звичайно, що пішохідна розмітка також стерлася. А ми знаємо, що на Франка є три школи. Так що я десь просив би звернути в першу чергу на цю вулицю, та й взагалі на всю вулицю, там, де є, там, де немає стояти. Бо то є атрибут переходу.
Значить, у нас це питання вже на контролі. Як ви пам'ятаєте, на одній з попередніх оперативних нарад було дано доручення і ка пе ДРЕО вашому однопартійцю Бурко, хто сьогодні є? Сьогодні керівник є Володимир. Володимир Петрович, візьміть також на контроль, тут Віталій був. Значить, вони подали своє бачення, подали бачення своє ДАІ, коли було доручення по освітленню додатковому пішохідних переходів і так далі, тому подібне. Тому е, по першій чергі, по другій чергі, по розмітці, по переходах. Ми завжди починаємо роботу по відновленню розмітки саме з пішохідних переходів, в першу чергу там, де е, діти йдуть до школи. Так. І цей рік не буде виключенням. Ну, а всі розуміють, що весна скоро буде. Микола Іванович казав, скоро буде весна. Дев'ять днів лишилось. Так що готуйтеся. Добре. Значить, беремо це на контроль питання. Дякую. Немає більше? Немає. Е, так. Степан Кукула. Хто у нас? Пан Козлов. Будь ласка, пане Олег.
Що я ще забув?
Що мене?
Так. Коли доручення давав по негабаритах, по торгівлі недозволених місцях.
Ні, ви, ви, ви добре читаєте довідку і все пам'ятаєте. Так що мені вже нема що доповідати.
Немає що доповідати.
Ні, є що доповідати, але всі адреси ви практично назвали.
Єдине, Валерій Михайлович, єдине, що там жорсткий контроль за тими, кому ви припис вручили, я маю на увазі приватні, і там відсутність урн, неприбрана територія і так далі, тому подібне.
Так.
Е, особлива увага ка пе «Древо» звертаю і знову-таки Є Р Ц по прибиранню території, тому що ну, весна скоро. І не надійтеся, кажуть, що снігу більше не буде. Мороз буде, але снігу вже не буде. Так що прибирайте. А, і ще одне, Богдан Тимочко. Є? Є. Значить, я вам даю тиждень. Тиждень часу, щоб мені на стіл покласти пропозиції, де ви, як керівник комунального підприємства, яке опікується цією проблемою, пропонуєте притулок для бездомних собак. Я єдине, що я не зачепив, це то, що в вашій довідці відображено, це, власне, де є безпритульні пси. Ці адреси, вони також відомі, відомі вам. Значить, і та пропозиція, яка була дана щодо розміщення притулку на ка пе «Полігон», вона не годиться. Якщо у вас є бачення, за які кошти туди провести електропостачання, то це інше питання. Но без електропостачання притулок для собак не може існувати. Хоча б електропостачання, не говорю інші вимоги. Тиждень часу. Але не відписку, не для галочки, а реальні пропозиції. Реальні пропозиції. Потрібно, працюйте з районом. Так, дякую, Валерій Михайлович.
Все. Я можу доповідати?
А?
Мені треба доповідати.
Про що?
Я доповідаю, доповідаю.
Ну кажіть, що я, може, щось забув.
Ні, ви ніби все сказали. Я не знаю, чи я ще маю щось доповідати.
Та як все, якщо я нічого не забув, то сідайте.
Нічого не забув.
І контролюйте далі по припису.
Дякую. Дякую.
Так. Значить, давайте ми послухаємо Федіва ще. Михайло Михайлович. Та йдіть розкажіть. А. Що ви думаєте, і за вас я розкажу, да? Як ви вже, як, скільки ви вже сформували крон, скільки обрізали дерев, скільки маєте обрізати, що будете робити? Ну, ні, це вже ви йдіть, кажіть, ну то я не буду тут за всіх сапати скажете, ну.
Зараз чекайте, старший мікрофони поставить. Він чер- черговий сьогодні, так? На мікрофон? Ні, ви домовляєтесь по черзі.
Шановний Віктор Андрусович, шановні присутні, коротенька інформація про виконання робіт щодо обрізки та видалення зелених насаджень в місті Івано-Франківську. На даний час зелене господарство займається омолодженням е, кущів і дерев, також видалення сухих аварійних дерев. По, згідно е, на тендеру на дві тисячі, ну, це є двадцять відсотків від е, торішнього тендеру, який нам виділили триста тисяч, то ми, у нас заплановано разом з департаментом комунального господарства такі роботи. Догляд за деревами – це тисяча двісті тридцять дві штуки, у тому числі формування крон триста дев'яносто одна штука, обрізка крон двісті чотири штуки, видалення порослі дерев шістсот тридцять сім штук. Догляд за кущами, то це є обрізка крон кущів п'ятсот сімдесят шість штук, зрізка аварійних сухих дерев по скаргах. Ну, хочу сказати, що ми продовжуємо видаляти сухі дерева, але ще кошти нам ми так як авансом працюємо, бо тому що є скарги, і департамент нас просить, бо такі дерева є, що теплокомуненерго не може зрізати, ми зрізаємо самі. За січень-лютий місяць тринадцятого року виконано обрізку крон дерев вісімдесят вісім штук, в тому числі вулиця Целевича шістнадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, сквер Меморіальний шістдесят вісім, меморіал Софіївка шістнадцять штук. Обрізку крон кущів триста вісімдесят вісім штук. Це вулиця Набережна тридцять, триста сорок штук і сквер Меморіальний тридцять вісім штук. Звалено аварійних дерев сухих по скаргах двадцять одна штука. Це є вісімнадцять вулиць, які ми зараз продовжуємо. Ну, зараз ці роботи ми продовжуємо. Якщо коротенька інформація за дві тисячі дванадцятий рік, то ми виконали обрізку формування крон сімсот шістдесят чотири штуки, обрізку крон кущів дев'яносто п'ять штук, стрижка живоплоту сім тисяч триста вісімдесят п'ять погонних метрів і зрізка дерев ми виконали в дванадцятому році двісті сорок шість штук. Хочу сказати, що зараз Сергій Стефанович може підтвердити, що дуже багато скарг поступає, тому що робиться обрізка, робиться формування крон, і люди пишуть, і пишуть, і, і, і до мене дзвонять, і всюди дзвонять. Ну я не можу без департаменту виконувати ті роботи.
Чого дзвонять, щоб не, не, роб- не робив?
Ні, тим більше робити, робити, тому що всі пенсіонери дзвонять, що в вікна стукають гілки, що затемнення не, не бачать через вікна.
Ну, е, знаєте, у нас е, сьогодні одні кажуть не ріжте, другі кажуть ріжте.
Так, ну буває, буває таке.
От, але ну, нам треба слухати людей. Просять пенсіонери, сформуйте крону, бо вікна стукає. Чи там є питання по лінії міськсвітла, РЕМу, коли е, потрібно дійсно пообрізати гіляки, бо може і знеструмити і так далі. Ну, треба робити. Е, що стосується фінансування, Василь Йосифатович, скільки нас там в бюджеті передбачено на ці потреби?
двісті тисяч.
двісті тисяч. Ми щось профінансували їх? Ні.
Ми йому борги віддали.
Значить, борги віддали. Ну, але
Ну не всі, але вже.
як?
Більшість.
Таке, ну та на цьому дякую.
Майже всі.
Я не, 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 я за борги не говорю, я просто говорю, що все одно треба працювати.
Ви працюєте наперед.
Так.
Правильно. Ну, поки що у нас немає проблем з казначейством. Немає. Ну, давайте ми в робочому порядку спільним управлінням опрацюємо, Василь Йосифатович, подивитись там, де ще борги не закриті, тому що е, дано було е, Вікторії Юріївні вказівку, значить, в першу чергу погашати кредиторську, а по бігучій, е, по бігучим витратам це захищені статті. Наші є борги за дві тисячі дванадцятий? Ні, немає. По лінії департаменту також немає комунального господарства?
Там триста тисяч ще на рахунку висить, що Володимир Іванович казав, що десь до кінця тижня має пустити. Там більше стосується дерев.
Ну. Ага. Ну, бо я, я бачу, що так, і Юсипій мовчить, і ви так особливо на грошах не наголошуєте, значить, вказівка виконана і більш-менш по боргах, принаймні, закрито питання. Значить, е, давайте таким чином. У вас є план взагалі, от, які вулиці в першу чергу є у вас плану, так?
Є, є все по департамент. Надав Василь Степанович, все, все.
Дасте, дасте мені той план-графік формування крони і обрізки.
Добре.
У кого є питання до е, Василя Михайловича? Може, когось особливо є, ще комусь треба зрізати?
Зрізати багато.
Микола Іванович каже, відрізати. Ні, весна, Микола Іванович, весна, ви що? Бо там сформувати крону, там, да, то, да. Добре.
А в мене, але в мене ще одне питання.
Дякую, Василь Михайлович. Прошу.
Так як в мене такої великої вишки немає, а нас Василь Степанович вже на комісії депутатській слухали по цій зрізці валці дерев, то я підніму питання на рахунок автовишки в М Н С. Так як вона рахується в ка пе «Древо», а мені за годину треба платити їм, щоб заказати п'ятсот гривень, то я постійно влітаю
А ви кому платите?
Ем ен ес?
Ох ти, Василь Васильович, хорошо пристроївся, ти де?
Ну, але то він не, не винуватий, то обласне дає, а він тільки, а він тільки <laughs> допомагає.
А ви домовились, а ви домовились, да, що в такому, да? Ви так домовились.
То я через нього, аби він...
Я це питання підніму, але буду казати, що то не ти, а обласне, так? А ми ж говорили, я ж при вас говорив з Чернецьким, Василь Васильович, з приводу експлуатації вишки. Це ж наша вишка.
Це ж наша вишка.
І що? Щось зрушили чи ні? Чи мені ж говорити треба що?
Поки що, поки що ні. Тобто, але якщо є звернення, то ми реагуємо, нема питань.
Ну, е, давайте ми збалансуємо три питання. Три питання. Е, вишка, ви
Зелена.
і е, Федів. А балансувати будемо через фінансове управління, Вікторія Юріївна. Е, дуже просто. Ви там лист, пару листів мені написали. Я їх так гарно розписав. Гарно розписав. Але крапку в кінці не поставив. Як відчував. Так от, наша вишка на тих роботах, які проводять комунальні наші підприємства для міста, має працювати безкоштовно. Ми тільки відшкодовувати бензин. Суто паливо. Суто паливо.
Так, так.
Все. Бо там цілий перелік спецзасобів, по яких ви звернулися, щоб ви профінансували. Ми профінансуємо.
Дякую.
Але при умові балансування. І Чернецькому передайте. Нагадайте мою розмову з ним.
Зрозуміло.
Більш нема питань.
І ще одне.
І ще одне є. Ну давайте.
Так. Якби ще місто спромоглося і купило цю, що дріб-, дрібнити ці гілля.
Ми ж купили дві штуки.
Ну так мені закупили, а мені то немає. Нічого мені ж не дають.
Ні-ні-ні, Юрій.
Так, стоп. Де вони є?
Все пропонує.
Ну, так а що? Микит, що ви не дрібнете?
Ні, ну він ще хоче ну.
А, він хоче свою.
Я хо-, я хочу таку, що на колесах вона танша.
Якщо в тебе є трактор вісімдесят, то можеш.
Ні, ні, я такої не хочу. Я такої не хочу.
А ти якої хочеш?
Я таку хочу. <laughs> Я таку хочу, що я тягну за, за машиною і, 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 і цей, на колесах, на диспаливі.
А приводити від чого? Привід, привід від машини?
Ні, то є, то є окрема, я давав пропозиції, є окрема, вісімдесят тисяч коштує на колесах, на диспаливі, приводиш.
Прибутку тільки. Прибутку.
Ну та з прибутку, то прибутку я працюю наперед, бачите.
Трошки ріже, да.
<laughs> Гроші не
Так.
Значить, давайте таким чином. От Василь Йосифатович каже, з прибутку, каже, наперед. А ви гіляки, листя куди вивозите?
До себе все.
А?
До себе все.
Що ви там з ним робите?
Я рубаю, спалюю і в цьому, в теплицях, коли палю в теплицях, в мене буржуйки, все остальне, а листя катую.
А листя?
І потім роблю компост.
Ви продаєте його компост цей? Продаєте трохи чи ні?
Ну, не, не продаю на місто, як роблю газони, то на місто.
А чого ви так засміялися так?
Ну,
А? Має прибуток Василь Степанович?
Є, резерви є.
І на листі має, і на <laughs> листі.
на листя.
Значить, давайте ми це в робочому порядку, ми попробуємо щось трошки допомогти вам в плані співфінансування. От, я розумію, про що ви мову ведете. <clears throat> Тому десь все-таки питання озеленення, воно ваше. От, і кошти будуть виділятися зеленому господарству, і тому іншому. Тому маєте можливість в цьому році будете фінансуватися і по цій статті, про яку ми сьогодні говоримо, по обрізці, по формуванню крони, і по озелененню міста, і по деяких інших статтях. Так що маєте можливість успішно закінчити дві тисячі тринадцятий рік з машиною. Це вісімдесят тисяч. Все, немає більше питань? Немає, дякую. Так, в кого є питання?
Дякую.
Ми завершувати будемо оперативну нараду. Значить, по бюджетних надходжень Іванчишин, по землі. Значить, мені е, дайте довідку, тому що ту довідку, яку ви чит-, я читав в частині там претензійної роботи, статистичні ті викладки, які... Е, скільки бюджет недоотримує від е, неприйняття рішень? От мені отаку довідку. І в розрізі підприємств. Скільки бюджет недоотримує? Так, Козаклинський Олександр. Є якісь особливі проблеми по трьом напрямкам роботи?
Робо- Робочі питання, які вирішуються в робочому порядку.
В робочому порядку. Я, судячи з тої довідки, яку ви представили, я так і розумію, що особливих питань немає. От, за винятком грошей, які всім не вистачає, і не вистачає і вам, але вам не вистачає менше, ніж всім іншим. До речі. Добре, в кого є питання ще? Так, Іванчишин перший підняв руку, потім Олександр.
Хочу з азартом зайти зараз до вас.
Прошу?
З азартом хочу зайти до вас, якщо можна зараз.
Добре, добре, нема питань. Так, Леонід Іванович.
Якщо можна, прийміть мене, бо відбувся тендер, і мені потрібно узгодити з вами подальші наші дії по закупівлі тролейбусів.
Колись не приймав?
То я прошу.
Ну, та нема питань.
Заходьте, заходьте, я трохи раніше закінчую оперативну нараду, щоб переговорити, тому що в дев'ятій годині в нас буде нарада е, по Василянок шістдесят шість. Ну, це земельників стосується там архітектури, членів комісії. Так, немає більше питань? Немає, дякую. Гарного тижня, гарного дня.
Я не писала всім.
Дякую.